Знаєте, є багато людей віруючих, які йдуть хресним ходом, і вони будуть йти далі, незважаючи на те, чи будуть автобуси, які б не були пропозиції. Вони розуміють, що це провокація проти хресного ходу, і вони все ж таки хочуть донести свій духовний хрест і дійти до міста Києва. Планувалося от проходження, наприклад, ось тут, по цьому місцю. Зараз поліція рекомендує там вже не йти, йти іншим містом, я зараз поки не можу його говорити. Ми будемо рухатися так, як нам пропонує поліція.
Мало что люди говорят. Самое главное, чтобы каждый человек, каждый... Есть угроза, реальная угроза, террористическая угроза. Я не могу рисковать людьми. Вот это самое главное. Это моя работа, это работа этих ребят полицейских. Я не буду рисковать. До того, пока есть угроза, нет.
Ми бачимо, що затягують, затягують, просто обманюють п'ять хвилин, дві хвилини, три хвилини. Ми йдемо. Все, простіть.
С Житомирской трассы мы повернули в населенный пункт Стоянка, и перед нами дальше по дороге населенный пункт Ирпень. Поворот был осуществлен э, той- с той целью для того, чтобы не допустить столкновений между активистами, которые блокируют Житомирское ка пэ, и э, участниками крестного хода. Поэтому по предварительной договоренности с ними нам было принято решение осуществить поворот в направлении населенного пункта Ирпень, двигаться туда, с дальнейшей возможностью размещения там на ночь.
Ну, ми вважаємо це своєю першою тактичною перемогою. Це не перемога в війні, але тактичну битву ми виграли. Битву нервів, адреналіну, битву жорсткого протистояння з ворогом. Далі вони швидше за все дістануться до Києва автобусами, тобто в них вже не є їх вхід тріумфальний, без спротиву, вже вони так не війдуть. Ну і завтра, мабуть, вони захочуть піти містом, там кудись на Володимирську гору. Добровольчий рух ОУН точно зробить заклик до киян перешкоджати їм, тобто тими методами, якими от в цій ситуації є мирними. Перекривати дорогу, кидати яйця, фарбу, ну і не допустити їх входження в цей, на Володимирську гору.